Так як кожну неділю ми відправляємо автобуси, у нас дуже багато бажаючих, ми не змінюємо рішень, і кожну неділю у нас відправляється автобус по сімдесят п'ять чоловік, по п'ятдесят чоловік, коли який автобус в Красногорський монастир. Е, можна сказати, що з січня місяця дві тисячі шістнадцятого року ми відправляємо людей з всього з міста Черкас, з всіх куточків, із Ватутіного, із Благовісного, із Річкового порта. Дуже багато бажаючих, всі люди хочуть поїхати. Ми всіх беремо людей і возимо в монастирі. В монастирі ми возимо, можна сказати, уже другий рік. І все це завдяки нашому на сьогоднішній день підприємцю Мкртчяну Араїку Рафіковичу. Всі люди дуже благодарні, низький уклін, тому що аби побільше таких людей, то мені кажеться, що і місто Черкаси, і вся наша Україна змінилася. Але так у нас, наприклад, одиниці. І ми дуже, ну, задоволені тим, тому що мікрорайон, в якому двадцять чотири тисячі населення, у нас без депутата, це три з половиною округа. Але підприємець не відвернувся до нас, а навпаки допомагає і школам, і садикам, і малозабезпеченим, і інвалідам. Напередодні дев'ятого травня були рознесені двадцять чотири подарунки інвалідам Великої Вітчизняної війни і учасникам бойових дій. Так що я дуже вдячна йому, тому що таких людей дуже мало.
Бажающих багато ехать в церковь. И мы не останавливаемся еженедельно или раз в две недели автобусы будут ехать, как собираются пассажиры на автобус. И они едут, несмотря ни на погоду, ни на что. Автобусы заказаны наперед и будут ехать, пока желающие есть. Так что,
А чого ви підтримуєте таку ініціативу?
ну, это у меня стан души. Я так хочу. Хай люди едут. Чем больше будут Богу верить, тем легче будет в каком-то своем поступке, понимаешь? Может человек одумать, что это не надо делать, что это плохо. Они не куда-нибудь едут, а до Бога. А Бог у нас один, а трактует по-разному. девяносто первого года помогаю людей. А почему что люди не знали, что это я? Я в этом ничего неплохо, плохого не вижу. От того, что я депутат или не депутат, это разницы не имеет. Я делаю и делаю. Я ж не те, которые перед выборами появились, кричат мы за людей, не прошли, и их нету, сдуло. Где они? Их как не было и не будет. Жалко, что люди это не понимают.
Я голова комітету самоорганізації населення мікрорайону Перемоги. У нас в мікрорайоні шістдесят п'ять будинків, приблизно двадцять чотири тисячі населення. Я хочу подякувати від мешканців, від себе особисто, від комітету самоорганізації. Мене ніхто так не підтримує, як підтримує Мкртчян Араїк Рафікович. Будучи депутатом, він підтримував. І зараз можна сказати, що так вийшло, що люди його не підтримали. Чи неправильний був закон про вибори, але на сьогоднішній день е, ніхто з депутатів не підтримує, не проста-, не при-, представляє, протягає руку, як Мкртчян Араїк Рафікович.
Как опікувався, так и стараюсь не меньше там работы делать, прошу там, там, что что-то делали, там дорогу, там забор, э, ветеранам поздравили, Пасху раздали, четыреста пасок раздали и восемь или семь ящиков, ящиков яиц раздали людей перед Пасхой. Ну, автобус дал одному и второму. Школам шел. двадцать шестую школу подарил автобус, они, учителя будут ехать в церковь. Потом вот здесь недалеко школу тоже подарил автобус. Тоже будут ехать. Подарил автобус на химпоселке, аж там конец едешь. Не знаю, какая школа. По Ильина аж до конца едешь, упираешься. Пасторовцы, Пацаева, там с правой стороны школа есть. Там подарил, пока еще молчать не знаю, когда едут. Так что <clears throat> помогаю сколько могу.
Зараз ми плануємо захід першого червня, День захисту дітей. <clears throat> В кожній школі і в чотирьох садиках ми хочемо це свято, щоб це свято було для дітей, тому що діти – це наше майбутнє. Але ніхто мені покамість нічого не обіцяє, крім Араїка Рафіковича, Араїка Рафіковича Мкртчяна, тому що да, школи дадуть концерт, ми організуємо, але фінансову підтримку для дітей ніхто не дасть, крім підприємця.
Где-то штук пять грамот за благотворительность. Даже оце есть Мариупольская школа. Мариуполь тоже оттуда тоже помогал. Ну, громадские организации, вот она перед вами. Получил от казачества медаль. От М Ч С, от Гвоздя медаль. То же самое.
От громадской рады при У В Д тоже медаль. Ну вот так, медали, грамоты. Делаем, получаем, не знаю. Хорошо, мне приятно, что люди ценят, хоть что делаешь. Всем не угодишь, конечно, но в большинство случаев люди благодарны, что помогаешь. Так, а сколько еще просто спасибо говорят, я не могу и перечислить.
В нашому мікрорайоні в мене три з половиною округи, в нас тільки на сьогоднішній день пів округа – це Цигвінцева Альона Володимирівна. Але на даний час я проводила прибудинкових зборів, більше двадцяти зборів, запрошувала Альону Цигвінцеву, вона відмовилась, відмовилась як депутат іти зі мною на прибудинкові збори. Коли я звернулася до Мкртчяна Араїка Араїковича, він з задоволенням мене підтримав, підставляв мені плече. Я дуже йому благодарна, не тільки я, а й комітет самоорганізації, і мешканці мікрорайону, тому що дійсно це людина на своєму місці.